Євангелія на щодень, 8 грудня, Лука 19, 12, 28. Отож він мовив, один чоловік знатного роду пішов у далеку землю прийняти собі царство та й повернутися потім. Покликав він 10 слуг своїх, дав їм 10 мін і мовив до них: «Промишляйте ними, поки я повернуся». Співгромадяни ж його ненавиділи його і вислали слідом за ним посольство, щоб сказати: «Не хочемо, щоб отой царював над нами». І от як він, прийнявши царство, назад повернувся, звелів прикликати до себе слуг тих, що дав їм гроші, щоб довідатися, хто що придбав. Перший прийшов і каже: «Пане, міна твоя придбала інших 10. Гаразд, добрий слуго, сказав пан, тому що ти вірний і маленьким, візьми управу над 10 містами. І прийшов другий і каже: «Пане, міна твоя принесла 5 мін». Він сказав і цьому: «Ти теж будь над 5 містами». Прийшов ще інший і каже: «Ось твоя міна, пане, що я тримав заховану хустинці, бо я лякався тебе, тому що ти чоловік жорстокий, береш, чого не поклав, і жнеш, чого не посіяв». А пан до нього і каже: «З уст твоїх я тебе суджу, лукавий слуго. Ти знав, що я чоловік жорстокий, беру, чого не поклав, і жну, чого не посіяв. Чому ж тоді не дав тим моїх грошей обіг? Я, повернувшись, би відібрав би їх з відсотками». І він сказав тим, що там стояли: «Візьміть від нього міну і дайте тому, що має 10 мін». Пане, сказала йому, він має вже 10. Кажу вам, кожному, хто має, дасться, а в того, хто не має, відберуть. І те, що має, а ворогів мої отих, що не хотіли, щоб я царював над ними, переведіть сюди і убийте на очах у мене. Сказавши це, Ісус пішов попереду, простуючи вгору до Єрусалиму. Я лякався тебе, тому що ти чоловік жорстокий. Люди часто звинувачують інших у власних помилках, лінощах і нехтуванні своїми обов'язками, а інколи не бояться звинувачити й самого Бога. Чи зійде їм це з рук? Радше ні. У день, відомий лише самому Богові, після часу виділеного на навернення, Бог розгляне справу нехтування обов'язками і скидання відповідальності на інших, винесе вирок і особисто подбає про його виконання. Бог милосердний і водночас справедливий. Всупереч поширеній думці ці якості не виключать одна одну. Вони завжди з'являються і діють разом, ніколи окремо.
Господи, прошу про благодать не марнувати час, призначений мені для навернення.